Друзі, усім величезний привіт! Йду додому, буду готувати суперсмачну печеню з яловичини, з грибами, з овочами. Ну, тобто буде люкс, дуже смачно, дуже корисно, класно. Обов'язково дивіться, підписуйтесь, коментуйте. Приготування будемо починати з м'яса. Ось такий у мене шматочок телятини яловичини. Зараз його наріжемо та трошки обсмажимо. Погнали! Дуже мільчити не буду. А ось, дивіться, отакі шматочки. Це саме те, що нам потрібно. Дивіться, яке м'яско гарне, бачите, з отакими жирочком, майже мраморна телятина. Так як м'ясо у мене вийшло отак багатенько, а його нам треба добре обсмажити на пательні, то ми будемо обсмажити його за два рази. Нам треба буде ретельно з усіх сторін кожен шматочок обсмажити на великому вогні. Тому не поспішаємо, робимо все це ретельно для себе. Поки м'ясо там у нас шкварчить, я підготую овочі. Так, дивіться, у мене вже почищена отака цибулинка, пару морквинок взяв і трохи картоплі. Також треба добре промити. Ось взяв отакі грибочки, бачите, отакі біленькі, як гарні шампіньйончики. І це також шампіньйончики, але трохи поменше, і вони отакі трохи іншого кольору. Але також за смаком вони однакові. Що ж, просто їх промиємо та також будемо нарізати. І це, і це, все будемо нарізати. А тут у нас ось так обсмажується поки що м'яско. Я його вже перевернув, як бачите, ось з нього волога потроху виходить, воно у нас обсмажується, контролюємо, щоб воно не пригоріло. Також, звісно, знадобиться часничок, хотів показати ось отакий. Ось такий. Тут я вже закинув, це вже друга порція у мене. Ось результат першої дії, вже у формі, тому що ми будемо в ній робити в подальшому усе приготування. Так, гриби помив добре, нарізав моркву ось такими, дивіться, кружальцями. Дуже естетично виглядає. І після приготування мені подобається, як воно у страві виглядає. Картоплю ще не нарізав, цибульку ось нарізав отакими ось Ось такими ось, ну я не знаю, квадратиками. Ще дивіться, які в мене ось котлети є. Це рибна котлетка, це дружина приготувала. Неймовірні з рибки. Клас. Я вже половину з'їв, половина залишилась. Ну і звісно, що цю страву, це у нас жаркое, це у нас печеня, правильно на українській мові. Печеня ця, можна приготувати її в духовій шафі, як я буду робити, у такій формі запікати. А можна, звісно, у міцній такій товстостінній каструлі це зробити. Також буде неодмінно буде смачно і соковито. Без сумніву. Викладаю на пательню цибулю та моркву. Прямо туди, де обсмажувалось моє м'ясо. Зараз вам покажу. Ось так. І тепер, помішуючи, також це добренько обсмажимо. Понарізав гриби. Ось так беру навпіл гриб і ще навпіл. Тобто на чотири частини отак от розрубав та й хватить. Маленькі грибочки, оці зовсім маленькі, зовсім не буду, так і буду готувати. А середні просто навпіл. Ось так. Достатньо. Хочу такі, щоб були вони. Картоплю також вже нарізав отакими кубиками. Отак, не дуже мілко, не дуже крупно. Так, це тут у нас шкварчить наше м'ясо. Ми його зараз трошки посолимо, це сіль у мене. І суміш перців також добре підперчимо. І сюди також можна трошки солі, трошки суміші перців додати. Цибулька з морквою вже готові. Я вже змішав картоплю з м'ясом. Ось так ретельно все упорядкував. Додаю оцю красу. Зараз все це розрівняємо. І нам треба буде ще обсмажити наші чудові грибочки. Так що якось так продовжуємо приготування. Картоплю я також трохи підсолив. Обов'язково, щоб не була така прісна. Процес пішов. Також закидую сюди часник. Гриби обсмажились. Приготував ще бульйон, зараз покажу, розкажу. В принципі, усе готово. Тепер все це ми формуємо у нашу або каструлю, або форму для запікання. Прогріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і будемо все це відправляти. Готуватися це буде десь півтори години при ста вісімдесяти градусів, десь так.
Ось ці чудові грибочки, ось так вони виглядають. Ну, просто смакота неймовірна. Бери, їж, насолоджуйся. Ми їх зараз відправимо сюди. Ось так. Хай вони тут трошки полежать. Клас. Ну, а тут у мене бульйон. Що це за бульйон, ви вже здогадались. Звичайний кнор, нічого складного, розвів. Отак. Хоп-хоп-хоп. Чук-чук-чук, все готово. Он навіть кіт кричить. І будемо заливати нашу форму бульйоном цим. Хоп. І другий. Якщо мало, зробимо ще. Нам потрібно, щоб у нас все було залито. Ось так. Можна ще навіть один зробити. Зараз ще стакан бульйону зроблю. Все це трошки розрівняємо і закриємо фольгою. Запакував, відправляю. А всі, хто з Полтави, обов'язково поставте лайк під цим відео та напишіть комент. Що ж, будемо чекати приготування цієї смакоти. Промайнуло півтори години. Давайте покажу, що зараз получилося. Ось так все це виглядає. Зараз додам трошки зелені і спробую картоплю та м'ясо. Картопля приготувалася, м'ясо м'яке та ніжне, тому ще хвилин десять зараз накрию трошки, просто щоб приготувалася ця зелень. І все, і наша страва готова. Так, давайте спробуємо. Возьмемо нашу красавицю, і грибочки, і м'ясце. Отак, і картопельку. Все будемо куштувати зараз. Ось навіть візьму трошки ось так з грибочками. Що ж, скуштуємо. М'яско тане в роті. Картопелька. Смакота. Грибочок. Ніжніший. Грибочок з картопелькою. Ммм. Чесничок. Все надзвичайно м'яке, соковите. Печення просто люкс, люкс. Обов'язково приготуйте, частуйте свою сім'ю, своїх близьких. На цьому все. Усім здоров'я і смачного вам життя. До нових рецептів. Bye-bye.